У воєнний час підвищується ризик інфекційних захворювань. Особливо вразливі до них діти та дорослі, в яких порушено графіки вакцинації або щеплення взагалі відсутні. У Володарській громаді охоплення щепленнями дітей складає 95%, а от охоплення дорослих всього 32%. Протягом 2024 року в Україні стартує наздоганяюча вакцинація дітей та дорослих проти правця та дифтерії. Найвищий ризик захворіти на правець мають діти, особи, що контактують з ґрунтом, та особи, які мають ризик підвищеного травматизму. Зважаючи на те, що Володарська територіальна громада сільськогосподарська, практично все населення перебуває в зоні ризику. А стосовно дифтерії, у 95-му році Володарщина мала негативний досвід для розповсюдження цієї хвороби. В нашому закладі працює кабінет щеплень номер 7. Персонал має сертифікати по вакцинації. Для того, щоб отримати щеплення, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Він вас огляне, визначить ваш стан здоров'я і дасть поради щодо проведення вакцинації. Крім того, я закликаю всіх жителів Володарської громади звернутися до свого сімейного лікаря стосовно верифікації персональних даних, тому що, як показує практика, багато даних устаріли або були внесені з помилками. Дані, які треба перевірити, це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, серія та номер паспорту, ідентифікаційний код і актуальний номер телефону. Якщо ці дані внесені неправильно або відсутні, це унеможливлює вчасне внесення медичних записів до електронної системи та надання безоплатної медичної допомоги. Запрошую всіх до нашого закладу. Будьте здорові!